Ну і розміра. Ну і розміра. Дуже гарне, дуже гарне світло зробили. Я вам кажу. По ширині, ви що? І горбаті. Ой, красотіще. Ото-то, ото-то плавають. Серйозні дядьки плавають. Що там казати? Глянь, яке воно вусате. Чекай, чекай. І дивиться, і стоїть. Ну, що ти? Вуса, вуса коли побриєш? Вуса коли побриєш? Красотіще просто. Таке світло гарне зроблене, що я. Ой, а там яка красива. Гляньте, гляньте. Вон ще одна вусата, он до. Як бомба, коротше, як підводна лодка, я вам хочу сказати. Ну, цього вусатого треба якось так. О, бачиш? Не понравилося вусатому щось.